Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив список гравців, які готуватимуться до двох фінальних матчів групового етапу відбору на чемпіонат світу проти ФРАНЦІЇ та ІСЛАНДІЇ. До основного складу увійшли двадцять п'ять футболістів, а ще десять гравців тренерський штаб залишив у резерві. Воротарі – Євгеній Волинець, Полісся Житомир, Анатолій Трубін, Бенфіка Лісабон, Португалія, Дмитро Різник, Шахтар Донецьк. Захисники: Ілля Забарний, П С Ж, Франція, Олександр Сваток, Остін, С Ш А, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, усі Шахтар Донецьк, Віталій Миколенко, Евертон, Англія, Богдан Михайліченко, Полісся, Житомир, Олександр Караваєв, Динамо Київ, Арсеній Батагов, Трабзонспор, Туреччина. Півзахисники: Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Англія, Іван Калюжний, Металіст, дев'ятнадцять двадцять п'ять, Микола Шапаренко, Володимир Бражко. Обидва Динамо Київ, Георгій Судаков, Бенфіка, Португалія, Олег Очеретько, Шахтар, Донецьк, Олексій Гуцуляк, Полісся, Житомир, Руслан Маліновський, Дженоа, Італія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Олександр Зубков, Трабзонспор, Туреччина. Нападники: Артем Довбик, Рома, Італія, Владислав Ванат, Жирона, Іспанія, Роман Яремчук, Олімпіакос, Греція. Резервний список: Руслан Нещерет, Костянтин Вівчаренко, Олександр Тимчик, Олександр Піхальонок, Назар Волошин. Усі Динамо Київ. Максим Таловєров, Сток Сіті, Англія, Артем Бондаренко, Єгор Назарина. Обидва Шахтар Донецьк. Олександр Назаренко, Владислав Велетень. Обидва Полісся Житомир. Як вважаєте, чи є ще достойні кандидати для виклику в збірну?